Володіння собакою може зменшити ризик розвитку деменції та позитивно вплинути на здоров'я людського мозку. Дослідження, в якому взяли участь дванадцять тисяч осіб, показало, що власники собак старше шістдесяти п'яти років на сорок відсотків рідше розвивають деменцію порівняно з тими, хто не має собак. Деменція – це стан, що характеризується значною втратою пам'яті та когнітивним зниженням, яке суттєво впливає на повсякденне життя. Позитивні ефекти володіння собакою на здоров'я мозку походять від збільшення фізичної активності та соціальних взаємодій, пов'язаних з доглядом за собакою. Прогулянка з собакою, наприклад, забезпечує фізичні вправи та можливості для соціальної взаємодії. Володіння собакою сприяє підтримці фізичної активності та соціальної участі, навіть у періоди обмежених взаємодій, таких як пандемія ковід дев'ятнадцять. Хоча ризик деменції був вищим для власників собак, які не займалися регулярними фізичними вправами або були соціально ізольовані, він все ж був нижчим, ніж у тих, хто не мав собаки і не займався фізичними вправами або соціалізацією. Також було виявлено, що проведення часу з собаками знижує рівень стресу. Дослідження показують, що лише кілька хвилин погладжування собаки можуть знизити рівень гормону стресу кортизолу у людей. Собаки є відмінними системами підтримки завдяки своїй непохитній відданості, здатності відчувати та реагувати на людські емоції, а також природній схильності до товариства. Безумовна любов і неосудлива природа собак пропонують унікальну форму комфорту та підтримки, покращуючи емоційне та психічне здоров'я своїх людських компаньйонів.